Цей момент настав. Принаймні спробувати показати Харків, яким я його зараз бачу і відчуваю. Випуск про прильоти, місцеву гастрономію, вуличну чистоту, мистецтво, харківські заходи сонця. Коротше, дещо еклектичний, але випуск про життя. Це Харків, осередок студентів і молоді, місто душа того, хто помножить на нуль, місто взірець чистоти та охайності. І описувати його можна безкінечно. Але і це Харків. Місто, що першим зустріло повномасштабку. Місто, що досі не скорилося чи не щодня потерпаючи від обстрілів. Де б ви не були, в яку щілину не заглянули, усюди побачите харківські шрами. У чому ж секрет Харкова та його стійкості? Безперечно, це безмежна любов до міста в будь-яких його проявах. Чистота заквітчених вулиць, свій харківський менталітет з нашим фірмовим шоканням і тремпелем замість вішачків. Харків'яни, попри обстріли й щогодинні новини про наступ, планують, мріють, усміхаються на всі щоки, народжують дітей. І лишень подивіться, скільки комунальників, які безперервно прибирають місто від бруду, снігу і наслідків прильотів. Без них місто точно не було б таким, яким воно є і яким ми пишаємося. Давайте одразу з наших козирів. Харків – єдине місто в Україні, де метро стало своєрідним хабом для містян. Саме тут вже вдруге поспіль встановлюють головну ялинку. Саме тут навчаються школярі, а малеча ходить у дитсадок. І це незважаючи на те, що наша підземка стала другим домом для харків'ян після двадцять четвертого.
Додаю трошки особистого випуск і хочу наочно розказати вам про життя у прифронтовому Харкові. Цього дня в мене був випускний з університету, а ніч харків'яни не спали через потужний обстріл, але, як бачите, людей це не злякало, і о дев'ятій ранку всі як штик їдуть на роботу.
Вже я як якийсь гном, я не...
Усі готові? Раз, два, три.
Після випуску ми вирішили символічно і скромно відмітити цю, як-не-як, подію у відомій харківській кав'ярні на площі Свободи. Так, так, тій самій найбільшій в Європі. Заклад суперстильний і при цьому невичурний, і головне, тут готують найсмачніші круасани, які я десь куштувала. Через два дні ми почуємо чергові шахеди над містом, а на ранок побачимо новини про тепер вже зруйноване кафе. Якось так і живемо, друзі. До речі, на час виходу влогу кав'ярня вже відновила свою роботу.
А тепер до другого закладу нашої гастрономічної екскурсії Харковом. Кав'ярня «Балі» відкрилася незадовго до війни. Встигла двічі постраждати від прильотів, але не зупинила свою роботу. Це ж Харків. Балі позиціонується як класичне місцеве кафе, звісно, зі стилізацією тропічного острова. Замовила собі балійський сніданок, але він на любителя і мені десь сім чи вісім з десяти. Але інтер'єр закладу продуманий до дрібничок, ви дійсно переноситеся кудись на теплий острів. Бонусом вас ще сфотографують для інстаграмчику та попередять про можливі вильоти. Тож, будете в Харкові, заходьте до балійців обов'язково.
Друзі, скориставшись маленькою паузою між моїми забігами, хочу розповісти про свій улюблений ранковий ритуал. Це кавова магія. Як ви могли помітити в попередніх моїх відео, я обожнюю каву і можу випити на день, ну, напевно, три-чотири чашки. Для мене якісна і смачна кава – це про продуктивність і натхнення на творчі ідеї. Я довго шукала свій ідеальний продукт, бо супер вибаглива до кави, але все ж таки її знайшла. Це twenty-five Coffee Roasters. Саме вони закривають мої потреби.
У twenty-five Coffee Roasters великий кавовий асортимент, більше ніж сорок кавових позицій з тринадцяти країн світу.
Організована доставка в Польщу, Румунію, Литву, Латвію та Естонію. І ще й безкоштовна кур'єрська доставка при замовленні від півтори тисячі гривень. Все продумано до дрібничок. За допомогою коротенького опитування самостійно на сайті або завдяки менеджеру ви зможете підібрати свою ідеальну каву. За бажанням вам ще й зроблять безкоштовний помел. Для мене важливий саме збалансований смак, тому обираю Тафлер Умбра з ароматом спецій та абрикоса, агрусу та сухого білого вина. Я не знаю, якими словами можна передати цей божевільний аромат, що огортає ваш дім при кавовому ритуалі.
М-м. Боже, якби ви просто могли відчути цей аромат, він просто на всю кухню в мене так розвіявся, я не знаю. Клас, це дійсно, знаєте, от кава, вона збалансована максимально. Я не люблю, я не такий прям гурман кави, я не люблю сильно гіркувату каву або з якоюсь кислинкою. Тут все збалансовано і, здається, суміш там агрусу, нотки білого вина, воно все настільки максимально дійсно в балансі. М-м. Я просто собі вже все обпекла, тому що я хочу все більше і більше її куштувати. Ну, це прям вау. Угу. Ідеальна кава для тих, хто, знаєте, дійсно шукає таку, <laughs> скажімо так, класичну каву. І, звісно, приємний бонус від мене. За цим промокодом MAHONINA ви гарантовано отримаєте двадцятивідсоткову знижку на всю кавову продукцію, окрім дріпів, наборів та комбо. Знижка діятиме місяць з моменту виходу цієї серії. Насолоджуйтеся!
Всім привіт! Це я вже з іншого дня до вас. У нас такий супер еклектичний е, випуск, такий вложок, я таке люблю. Е, У мене сьогодні день, коли я нарешті забираю диплом з одного з університетів. Зараз маю зустрітися з дівчинкою з однією. І потім ми підемо на виставку місцевого художника, якого ви вже бачили картину, це наш харківський Гамлет Зіньківський. І там його якісь нариси, напевно, може на кожен день, типу триста шістдесят п'ять днів, триста шістдесят п'ять нарисів. Щось таке, дуже багато харків'ян там вже побували. І вона того прям вартує, тому сходимо сьогодні і туди.
Гамлет Зіньківський, так, Гамлет – це його справжнє ім'я, це харківський стріт-артер, можна сказати, мистецьке обличчя міста. Його лаконічні скетчі-замальовки з підписом «На подумати» ви побачите скрізь, прогулюючись Харковом, на дверцятах, стінах, трансформаторних будках і навіть на дорозі. Харків дійсно маленьке село, тому не дивно, що самого Гамлета ми тут і зустріли. Ще один день я починаю із затишної зустрічі зі своїми університетськими друзями і сьогодні в швидкому темпі прогуляюсь із вами набережною.
Друзі, всім доброго ранку, добрий день. Я щойно зустрічалася а, зі своїми подружками, скажімо так, наявними в місті Харків. Мені маленький презентик подарували. І сьогодні в нас не буде прям така... Я не знаю, я, напевно, цей клаптик просто вставлю, тому що в мене такий блог вже мультифункціональний, трохи еклектичний виходить з різних днів, з різних місяців, але нехай буде. І у нас в Харкові кілька днів тому сталася просто абсолютно трагічна подія, коли шахед влучив в нафтобазу і все це вилилося на людей. Боже, я не буду тут прям супер все освітлювати, тому що це дуже важко. Але, щонайменше, в нас, окрім всіляких наслідків, у нас відбулася екологічна катастрофа. І все мастило, воно в місті, в місті, в місті, воно в річці Лопань, в річці Уди, в річці Немишля. Тому я зараз іду на нашу набережну, подивлюся, яка там ситуація. Вже виловлюють мертвих тварин. Отака от біда.
І це просто жесть. Ну, подивимось. Але поки так трошки краєвидів харківських.
Все ж таки я знайшла ці жахливі докази наслідків. Тепер сумнівів немає, що річка не просто брудна напередодні весни. І це самісінький центр міста. А тепер до наймальовничішого фіналу, який тільки міг бути. Я готова побитися об заклад, що в Харкові дійсно найкращі заходи сонця, які ви коли-небудь бачили. Можливо, цьому сприяє розташування, не знаю. Але те, що це справжня магія і витвір мистецтва, сумніву не підлягає.